Так, всім добрий день. Давайте тако знімемо інформацію для людей. Все було добре, ви спілкувалися з людиною, і тут раптово пропало. І є така теорія, що на людині могла бути порча. Або хтось зробив відворот, або хтось зробив остуду на пару. Чи це правда? Про цю пару будемо говорити. Давайте про цю пару глянемо. Дивіться, да, все було прекрасно, все було хорошо. В парі все, гармонія. Ну, коротше, було все топчик. Да, були нюанси, але їх рухала любов, цю пару, і рухала понімання. Вони як підходили одне до одного. Ну, коротше, як інь і янь були. І тут пройшла така ситуація. Чи був приворот на цій парі? І пара раптово зайшла в тупик. Чи був приворот? Даже могло бути зроблено на безплодія, щоб не було дитини. Ігри. А чиї ігри? Сглаз. Да, дивіться, получається, була порча зроблена. Да. Щоб людину закрити в домі, щоб вона нікуди не могла виходити. Це хитрі підлі люди, близькі підлі люди. Ви знаєте, ці люди можуть бути навіть дом, домашні. Вон, бачите, показують дом. Це можуть бути домашні люди. Кіт в когось є вдома. Кіт даже це, знаєте, що даже кіт, може, це відчував. Або він до вас приходив, лягав вам на груди, або біля вас крутився в ці моменти. Кіт вам сигналізував. Кіт відчував. Знаєте, оці штуки, що вам зробили, от, кому це зробили, я не знаю, но воно вилізе боком. А хто це такі? Ну, це домашні люди. Це мати, батько, сестра, брат, подружка, бивша, ну, коротше, це дуже близькі люди, домашні. І було зроблено так, що ви в кінці, ну, хтось якийсь взагалі нерозумний, на дітей, ви дітей мати не будете. Ви розумієте? Хтось не захотів вашої любві, хтось не захотів вашої любві і рішив зайнятися Рішенням судьби. Хтось рішив себе творцом вашої судьби. Ви прикидаєте? У вас є люди в общенні, які рішили, що вони мають право рішати вам, кого любити і з ким бути. Неважливо, скільки вам років. Ну, то це мама, баба. Ну, хто ще може бути ближчий? Подружка, кума, бивша, бивший. Ні, це домашні, ні, це домашні люди. І кінець вашого цього, що вам зробили відвороту, що ви говорите, є зглаз, так він вилізе боком, да, ви вже не в парі, да, вас вже роз'єднало, в них вийшло це зробити. Вам внушилося, комусь внушилося в голову, що то була не любов, що то була ілюзія, що то були ігри. Коротше, ви почали бачити того любимого чоловіка, якого ви бачили любимим, почали різко бачити його з точки зрення тої, яку вам преподнесли ці люди. Ну, ви теж бачите, порча лягла, вона теж лягає на щось. А результат, кінечний результат цього отворота, що зробили, ви будете не мати дітей. Офігеть. Це, блядь, якісь ігри, я не знаю. Хто там є, хто мене чує, і ситуація ця відігрується, ви сьогодні біжіть. Ви дзвоніть до тої людини, з якою у вас це сталося, і дзвоніть, просіть про помощь. Ви тікайте від цих людей. Це ненормальні люди. Я херею. Блін, ну що ж вам, люди, що з вами робиться? Сука, блядь, вас, бляха, на вас треба стріляти, я не знаю, вас треба вішати, ну що нахера ви таке робите? Ви зробили людині не мати дітей, які ви тоді нахрен батьки? Які ви, нахрен, що ви називаєте любов'ю? Ви що ж там вже, блядь, попутали, чи що? Чи мені зараз взяти, блядь, зробити на вас таку порчу сумасшедшу, що ви, сука, там поздихали в тій хаті, чи що? Ну що це за цирки такі? Зачем ви це делаєте? Зачем? А ви ще візьміть, прикиньте оці от схемі, зараз ми ще подивимося, а ще прикиньте, що ці зараз схемі ще появиться, ми ще ж не бачимо другого чоловіка, хто. А ще прикиньте, що тут чоловік окажеться ще маг. Ото буде, бля, хохма. Ха-ха. О! І якщо той чоловік візьметься, бля, вам буде всім жопа. Я не знаю, блін, які це нахрен родина, що це за родина у вас така? Біжіть з тої родини, ви тікайте тільки як можете, удаляйте телефона і біжіть, чим пораніше. Я фігею. Прикольно, блін, мені не нравиться мого сина невістка, то я маю зробити синові порчу, щоб він не міг мати дітей. То який нахрен тоді батько? Люди, прокиньтеся, баба, хто-небудь бачите, стукнути комусь по голові. Я фігею, блін. Реально, хочеться, такі моменти наступають, блін, попросити своїх наставників не в світлому кольорі, щоб направити їх туди, і щоб вони такої біздяки дали, бля, щоб в житті, блін, не могли навіть окузатись. Я так розумію, що цю тему, мабуть, вони роблять вже не перший раз, оцю тему, бо вони вже її прохавлена, ця тема.
Типа, знаєте, мені не нравится твоя невістка, все. Короче, вона тобою маніпулює, вона тебе хоче вкрасти в мене, і таким чином я зроблю приворот, щоб ти повірив. І людина вірить. Тільки чому ви це вірите? Через приворот. А приворот, звісно, теж лягає, тому що у вас слаба віра. Ви не вірите в цього чоловіка свого. У вас слаба віра. Ви знаєте, що вже часу трохи пройшло. Вже часу пройшло. Вже вона працює, мабуть, місяців 3. 3 роки. 3 місяці, 3 роки. Ви або була свадьба, ви або жонаті були, або йшло до свадьби. Дивіться. Це реально було зроблено: розсорка, остуда, відворот. А ви знаєте, що ця людина, вона щось вже понімає, що щось не то. Знаєте, що може бути? Приворот, він ж теж працює, ці штуки вони працюють не повністю лягають, тому що є душа і є любов. І в цієї пари була любов. І та любов буде прокидатися ввечері. Людина буде думати, навіть якщо вона скаже, наприклад, що цим людям скаже, що в мене, типу, ну, я його люблю, чи я її люблю ввечері. А вони скажуть: "Ой, що ти там починаєш? Знов находить тебе, знов тебе криє. Що тобі не доходить? Ти що, не бачиш, що він з другою? Ти що, не бачиш, вона, типу, і її переконай знов". Ну, людина хоче вибачення попросити. Значить, людина вже щось осознає. Да. Те, що я, бачите, тільки що не сказав, карти показують. Любов, да. Людина осознає, що любов. Подивіться на ці щирі очі, як воно дивиться. Що людина? Просрала любов чи що? Да. Людина похоронила любов. І людина це понімає і за це хоче робити вибачення. Але чого її не пускає? А, бачите, за гратами посадили. Угу. Ці треті лиця посадили людину за гратами, оце є порчі, або можуть якось зашугувати. Ну, я говорю зараз до всіх, хто мене буде дивитися, це касається всіх зараз. Еті люди, що це робили, прекращайте, бо я зараз гляну, хто тут стоїть на ще слідуючий, хто тут друга половинка. Тільки моліться Богу, щоб тут не було мага у цьому розкладі. Бо якщо він сюди прийде, вам буде срака. Або вже проходить. Зараз ми поглянемо, що вам відбувається. Получається, що людину посадили за грати і людину зробили безплодну. Я хірею, блін. Які ж ви нахрен, бляха, родичі, які ви, що у вас за сім'ї там робиться?
Типа, що не пускають людину до вас. Не пускають, не хочуть, щоб ви були разом, а в людини любов. І людина думає, що вже просрала любов, все. А ну хорошо, просрала вона любов? Ні. Ні, дивіться, стоїть, все чітко. Праця. Ні, дитина є. Ой-ой-ой. А ну це ж давайте ми. Я, звісно, цього саме більше зараз не ожидаю, щоб не було тут мага. Бо якщо сюди зараз ще прийде людина сили нам на розклад. Ой-ой-ой. Угу. Повідомлення людина пише. Ви знаєте, що навіть ці хитрі люди могли підділувати переписку, могли підносити леві розговори. Наприклад, а я бачила його сьогодні з іншою жінкою. В магазині заходила. Поняли, типу, і внушати цій людині, так як людина зараз вже защита слабка, виходить, через порчу, воно входить, типу, як в серце зараз, оці всі слова. І люди, типу, так м'яко, знаєте, типу, це такі хитрі люди, підлі, що просто капець. Блін, ну, капець. Я не знаю, людина, хто мене дивиться, ви дивіться, дві колоди карт, і дві колоди карт скакують любов. Серце, любов. Вам закрили серце. Біжіть від цих людей, вас закрили серце, дивіться. Два серця, і тако беруть, о, клац, і зробили. І це зробили ваші люди з дому. А ви знаєте, ця ситуація тягнеться з прошлого життя. Ця ситуація точно та сама була. В прошлому житті. Відео знову вийде велике. Ну, тоді зробимо дві частини, значить. Буде продовження.